Привіт, з вами я, Біла Поганка. І довгий час я не знімав відео, тому що досить по тупій причині я забув, що у мене є канал. Будь ласка, вибачте, да, я і в YouTube не заходив. Ну, я ним не користуюсь, крім того, як відео викладувати і дивитись там, ну, статистику каналу. На канал заходити в цілому, коротше. І сьогодні буде відео, що стало з моїм аккаунтом після оновлення. Тобто, як ви бачите, додали ранги, а ну також, що я забрав з десяти зомбі-ящ... зомбоящиків. Хто не в курсі, то ось тут було. Де воно? Ось. Ай, не то. Значить, із зомбоящиків я залутав багато монет, вірніше, десь три з половиною тисячі, сімсот блінгів, по, я не пам'ятаю, чи сто, чи скільки, або, ну, думаю, десь чотириста. Я прикріплю скіни, то, скріни того, що, ну, хороше випало, тому що там випало три скіни. Ну, я як казав, скріни прикріплю. Так, ну, дивіться, можете собі на паузу поставити, ну, все, ось згасають. А, значить, так як в мене було багато шістнадцятих, сімнадцятих рангів, вони зробилися в двадцяті, там двадцять другій, як бачите, Карл, Сту, Беррі на двадцять четвертому був, я його апнув на двадцять п'ятий. Також, значить, тепер у мене найбільший ранг на базі, сорок третій. Ну, а по кубках сорок другий на Шелі у нас. Також сьогодні апнув Фенга з тридцять шостого на сороковий. Ну, в принципі, пуш іде. Тільки ось зараз такий хаосний у мене досить період на аккаунті, так як кубки і ранги змінилися, і з-за того, ось як бачите, трохи важче треба наверстувати все, особливо ось на цих двох. Ну, на Кленсі буде ще легше, а на базі не дуже, тому що замість того, щоб купити гіперзаряд, я прокачав ворона. Я одра... ще ворона розблокував, тому що кредитів дало з, з цих е, зомбоящиків. У мене схема така, що легендарних бійців я спочатку прокачую, потім апаю. В кого питання, яким чудом у мене перва, перша бронза вже на першому ранзі. Я апав, ну, по-перше, буст мастерства зараз, по-друге, в ранговому бою. Там ж кубки не прибавляються, ну і зато.
За, я за два бої, за два раунди виграні ось апнув. Ну, і за третій ще трохи так. Коротше, жорстко апаємося. Можна навіть до кредитів проапатися. Ну, мені головніше монети, тому що зараз в грі інфляція очків сили і монет дають мало. А як ми знаємо з Бравлтоку, монет і не будуть давати більше, тому що Supercell ріхнулися і хочуть ввести дванадцяту силу. Але це в майбутньому, тому зараз треба прокачувати інтенсивніше бравлерів. Також у мене проблема з тим, що гіперзаряди. Я попрокачував бравлерів ось на одинадцяту силу. На Шелі, ну, випав був ще давно. А на Фенга і Леона я купив. І я думав, що ось на База випаде, на Едгара, тобто на тих, хто вже прокачаний. Але ні, мені повипадали на Ель Прімо, на Була, не, не розумію навіщо, на, на Стіка. Ось так. Коротше, повипадали вони. Також на Емс. Ну і ось так. Також багато. Та блін! тридцять тридцятих рангів, тридцять, коротше, фіолетових і червоних рангів, зелених рангів багато. Ну, знизу ситуація не дуже змінилася. І ось, коротше, я ворона до одинадцятого прокачаю, гіперзаряд там потім колись куплю, а спочатку гірси, тому що гаджети і пасівки можуть випасти. На цьому я б хотів закінчити. Відео вийде завтра, тому що завтра я буду монтувати. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, будь ласка. Посилання буде в описанні, описі відео, а також воно завжди є в вкладці спільнота. Тому, будь ласка, підписуйтесь туди. Всім пока!